Шановні, ще раз присутні депутати бюджетної комісії, пан голова, пан Рибак. Продовжуємо розгляд е, бюджетної комісії. Є один перед винесений позачергове питання на порядок денний засідання <clears throat> бюджетної комісії. Зачитаю план. Про внесення змін до рішення Біляївської міської ради від дванадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року номер двадцять три чотирнадцять вісім про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Біляївської об'єднаної територіальної громади. Доповідає начальник управління Біляївської міського будування та землевпорядкування, начальник комунального майна Молоді Тетяна Вікторівна. Будь ласка.
Е, Надійшов лист від е, антимонопольного комітету з зауваженням виправити помилку в правилах розміщення зовнішньої реклами. При затвердженні правил е, розміщення зовнішньої реклами у нас було зазначено, що суб'єкт підприємницької діяльності, е, крім надання про- своїх документів, да, надає ще картографічний матеріал. Картографічний матеріал не зазначений в, в, в порядку, тому вони як зробили таке зауваження убрати у нас правил, е, з наших правил це, це, цю вимогу, яку ми в св- в свій час встановили. Тому ми просимо погодити е, цей м, проект рішення, ми погоджуємо комісії, е, відправляємо, е, так як це регуляторний акт, ми відправляємо на регуляторну службу і в антимонопольний комітет. Після погодження в місячний термін ми виносимо рішення на затвердження. На даний час необхідне погодження комісії. Зробив такий висновок, що ми виправили помилку, підготували аналіз регуляторного впливу і направили в службу.
Є запитання, зауваження, пропозиції до даного внесення змін до порядку? Е, так, порядок денний, так, здійснення вирішення. Скажімо так.
До-
Регулятивного акту. О, вірно висловив. Немає, так? Прошу проголосувати про <clears throat> внесення змін до проекту рішення згідно регуляторного акту.
Правила розміщення погодити, да, по-
Правила розміщення е, цієї зовнішньої реклами на території Біляївської об'єднаної територіальної громади. Хто за? Проти? Одноголосно. Дякую.
Дякую.